Українські бігуни стартували ще 7 липня. Спочатку 3 дні вони супроводжували європейську команду від Молдови до Румунії. Далі рушили самі. Позаду них лишилась Одещина, Миколаївщина та Кіровоградщина. Сьогодні їх зустрічають Черкаси.
Черкащина принимала очень тепло, организованно. Все было на высшем уровне.
Учасником всесвітньої факельної естафети може стати кожен. Серед українських бігунів люди різних професій і різного віку. Фізична підготовка учасників теж не має значення. Будь-хто може пронести факел кілька кілометрів або кілька кроків, або ж просто потримати вогонь у руках. Головне, розповідають учасники забігу, думати в цей час про мир та гармонію.
Є бажаючі, є бажаючі. І от, наприклад, вчора мені телефонувала з Чигирина, питали люди, де можна стати, до нас приєднатися, щоб в Черкасах пробігтися.
Продовжать марафон бігуни Київщиною, Житомирщиною та Рівненщиною. Фінішують у Луцьку 28 липня. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.